Як ми можемо допомогти повернути повноцінний спосіб життя та зробити вас та вашу родину здоровими? В цьому нам допоможе генетика, а саме генетично-молекулярний тест. Мало хто знає, що все починається з генів. У спадок ми отримуємо як і здорові гени, так і ті, які мають проблему або схильність до хвороб. Завдяки аналізу, дослідженням, проведеним протягом останніх 100 років, ми маємо інструменти для досконалого вирішення спадкових зв'язків. Це дозволяє нам лікувати хронічні захворювання, подовжувати життя, попереджати онкологічні захворювання, уникати появу спадкових хвороб, таких як Альцгеймера, Бехтерева, Паркінсона, допомогти у заплідненні, уникати інфарктів, запобігти розвитку цукрового діабету та ожиріння. Завдяки ДНК-тесту та повному молекулярному аналізу ми проведемо повне дослідження вашого організму. Він включає кількість генів, кількість необхідних гормонів, кількість вітамінів, мікроелементів. Завдяки розгорнутому аналізу, який входить в це дослідження, ми проаналізуємо наявність наслідків та особистих схильностей до ожиріння, до раку, безпліддя, старіння шкіри, випадіння волосся, алергії, судинні патології, аутоімунні захворювання. Також завдяки повному ДНК-тесту ви дізнаєтесь про унікальні гени, завдяки яким ви досягнете успіху. ДНК-тест здається один раз в житті, і це дає можливість прибрати наслідки або запобігти захворювання.